13 січня о 8:34 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу вантажно-пасажирського автомобіля по вулиці Івана Приходька в Кременчуці.
Водій мікроавтобусу проводив нагрівання мотору підручними засобами. Після нагрівання поклав підручні засоби на сидіння автомобіля та пішов займатися своїми справами. Після повернення побачив, що автомобіль охоплений вогнем, та відразу зателефонував на лінію 101. Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу приступили до гасіння пожежі. О 8:46 пожежу було локалізовано, а о 9:05 ліквідовано.
14 січня близько 20-ї години вечора по вулиці Заводській в селі Піщане Кременчуцького району горів гараж.
Місцевий мешканець помітив, як з-під даху гаражу його сусіда виходить дим та спостерігається відкритий вогонь. Не зволікаючи, відразу зателефонував на лінію 101. Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу приступили до гасіння пожежі. О 20:40 пожежу було локалізовано, а о 21:46 ліквідовано.
І вже сьогодні близько 9 години по вулиці Великий Шлях в селі Нова Знам'янка Піщанської територіальної громади Кременчуцького району через несприятливі погодні умови вантажний автомобіль з'їхав з дороги на узбіччя і застряг. На місце прибули рятувальники та відбуксирували автівку на безпечну ділянку. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.